Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я на риночку такому, в роздріб продають. Вже суниця є, це сестричка назбирала вчора. І півлітрова скільки? 150? А такі маленькі? 30. По 10. Ще є розсада капусти пізньої, кому треба. Салат 10 і 10. 20 такі хочуть, ясно. А таку меншу 15. Молоденька. І рядом мій товар. Зараз глянемо. Ну, а в мене вже така по 20 така. Вже більша цибулька. Є капуста. По 45 молода вже наша. Бачите. І пекіночка така гарна. Кісекі. Сорт не стрілкувала. Взагалі, бачите, непогана. За 55 гривень. Просимо, а там подивимося. І такий великий бурячок є. По 10 гривень один. Тут з годиною беруть. Ще трохи лишилось розсади помідора. По 3 гривні. Ну і кінза з петрушкою. Це кінза пахне файно. По 10 гривень пучочок. Каже, 80 кілограмів, а 40 баночка літрова. І є молода біла роса від 60 до 40.
До 40.
А у вас то під агроволокно?
Ні, звичайно, на городі.
Вже на городі?
Так. Просто скоро посадила.
Ясно. Молочко 60, а сливка? Чи сметана?
50.
А яйця?
5.
5. І сир у вас?
100.
100.
Зараз, зараз двадцятку моє. 70.
Остання розсада мої підписниці кажуть по 4. І така 55 вже, каже, отдасть таку гарно. Рив'єра, каже. І фасоля спаражівка, каже, 100 гривень така. А редиска?
20 гривень.
20 гривень. І є чесночок такий, каже, 1,20. 6 штучок нарахували, мабуть, Любаша. Ну, нормальний. Сир 90 і молочко 1,5 40. Така гарна черешня по 100 гривень.
100 гривень.
100 гривень.
Та я от 110, купляли по 100.
По 100, ясно. А такі?
Така 80.
80. Трошки вже Я зрозумів, вже трошки піднялась ціна.
Та мармелад.
Огірочок 45 такий. Роздріб. Пусто 45.
І такі є пелюстки. Ай, пахне як гарно. Такої троянди. 20 гривень. Можна і варення, можна і пирога.
Що можна, що можна? І чай,
І чай, так, дуже смачно. Є ще баночка 130. А молоко? 60, це 2 літри, так? Ясно. І горох 30 гривень, півлітрова баночка. І помідори в нас були від 60 до 100 гривень. А так помаленьку беруть. Пекіночка пішла трошки, ну і молода. Дуже згадують Херсонщину, звичайно. Згадують, каже, була Херсонщина. Це ті, що перекупують, що продають, каже, раніше і товар був, а зараз завезли, каже, на ринок помідор дві машини Закарпаття. І зразу примадонну, і зразу розібрали. Ну, він смачний зараз. А так чекають Херсону. А воно, бачите, зірвалась дамба, і полив буде дуже довго, як то кажеться, чекати. Але люди будуть жити, виживати. От такі будуть ринки. Цього року, кажуть, і під картопля під кущом менше. Ну та й все. Як зараз цибуля теж дорога, кабачок дорогий тримається в даний час. Колись на Херсонщині кабачок здавали по гривні. Та й все воно було дешеве.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
А тут трохи дорого. Звичайно, люди дивляться, що дуже дорого. Ну, але виростити теж зараз дорого. Насіння дороге та й все остальне. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.